Привіт усім! Анджей Дуда і Дональд Туск готуються до війни. Звідки такі висновки, я в цьому відео зараз розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом. Це дуже допомагає розповсюдити україномовний контент. І, звичайно, будь ласка, підпишіться на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Це для вас не складно, а для мого каналу і для мене особисто це дуже важливо. Підписка і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, в коментарях ви поділіться своїми думками. Я впевнений, що більшість з вас пам'ятає, що вже неодноразово на території Польщі була мобілізація. Людей закликали прийти, велика кількість, там десь 200-300 тисяч, когось підготувати, когось перепідготувати. Зараз останні вислови прем'єр-міністра Польщі і Анджея Дуди змушують задуматися і робити ось такі висновки, що Польща дійсно готується до війни. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час свого виступу на з'їзді Європейської народної партії попередив колег, що Європа увійшла в передвоєнний період і епоха спокою закінчилася. Повоєнна епоха завершилася, підкреслив польський прем'єр-міністр, і ми починаємо жити у новий довоєнний час. Причому для деяких з наших братів це вже навіть не довоєнний час, а повномасштабна війна в її найбільш жорстокій формі. Дональд Туск зазначив, що європейці не винні в тому, що їхній щоденний словниковий запас тепер містить такі висловлювання, як бойові дії, вибухи, ракетні обстріли. Європа бажала жити і розвиватися саме у післявоєнному світі. Однак зараз європейці мають чітко сказати, що вони стають перед абсолютно очевидним і простим вибором: або боротися за захист власних кордонів, територій, принципів і громадян, а значить і долі майбутніх генерацій, або знищитися. Потенціал Європи економічний, фінансовий, демографічний і моральний зараз є набагато більшим, ніж потенціал тих, хто нападає на нас. Європа має вірити у свою силу. Хотілося, щоб оці заяви Дональда Туска, які він зараз говорить, що Європа в передвоєнний період, нам треба готуватися до війни, нам треба озброєння, нам треба розвиватися в тому напрямку, нам треба захищатися, не були такими самими словами, коли він говорив, що треба закінчувати з блокадою кордону в Україні. І все ж таки ті слова, що він там говорив, обіцяв, і всі ми так думали і надіялися, що блокада кордону закінчиться, тільки Дональд Туск стане прем'єром, на жаль, не справдилися. Та, напевно, що це питання вирішиться, коли, як ще невідомо, бо блокада далі триває. Але хотілося, щоб заяви прем'єр-міністра Польщі, президента Польщі і всіх інших можновладців все ж таки втілювалися в дію. Тобто реально захищалися, допомагали собі і допомагали нам. Тому що якщо нам не допомагати, то та наступна країна, куди прийде, буде ступати московська нога, це Польща.
Я думаю, що більшість поляків це розуміє. Також цікавим дописом поділився і президент Польщі Анджей Дуда. Ми є членами НАТО і в нас є зобов'язання, але також є право на захист. Нам дуже потрібно, щоб на нашій території, на території Польщі, був великий військовий аеропорт. Так, щоб ми могли приймати великі військові літаки, які би нам постачали все, що потрібно для захисту. І цей аеропорт потрібно збудувати вже і негайно. Такий допис також показує, що польський президент думає про те, що можуть напасти на Польщу, і для того, щоб відбивати удари, для того, щоб було постачання на територію Польщі всього, чого необхідно великими вантажними військовими літаками, то потрібен військовий аеропорт. Я вже також про це розповідав, що Польща і літаки нові закупила, і нові танки, і нові гаубиці. Вони замовили, щось вже приїхало, щось зараз тільки виготовляється з різних країн, нову техніку, яка стане в Польщі на озброєння. Мобілізували людей, підівчили, перенавчили, зробили так, щоб були люди підготовлені. Тому так, Польща готується до нападу. Польські політики говорять про це, що вони готуються до нападу. Буде той напад? Ну, невідомо. Якщо Україні не будуть допомагати, то так. Якщо Україні все ж таки допоможуть, як обіцяють, то не буде. Це буде просто підготовка і будуть мати підготовлену інфраструктуру, військову інфраструктуру, армію сучасну, на яку будуть боятися будь-хто напасти. Тобто безпечна країна – це країна, яка має сучасну, сильну армію. Зараз цей час показує, що тільки таким чином можна відбити бажання когось захопити ваші землі. У нас на моменті заходу військ Рефії не було такої можливості, не було сильної армії, не було військової потужної сили, і вони цим скористалися. Це добре, що вони так роблять, це добре, що вони готуються, що вони захищаються, що вони наперед дивляться на ситуацію, але було б добре, якби вони всі разом згуртувалися і все ж таки надали нам все, що обіцяли, все, що нам потрібно. Ми би відбили свої землі і закінчили війну. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.